If the villain dies.
Привіт, це LING, радий вітати вас на своєму каналі. А, сьогодні у нас буде реакція на пісню Nmixx. Мені написали, що вона вийшла, я навіть не знав. В принципі, ну, типу, я думав, High Horse це і є їх така супер лінива титулка, на яку я навіть не відреагував на кліп, тому що він обрізаний, ха-ха. Значить, слухаємо тепер пісню Know About Me. Я почитав текст. І я думаю, що, скоріш за все, це буде щось або в стилі хіп-хоп, або, ну, те, що це буде з постійними повтореннями і з реверберацією словами, це сто відсотків, <laughs> тому що я текст прочитав. А от що там буде далі, це вже таке. Тому давайте послухаємо. Nmixx Know About Me, M V, let's go. І репчини має бути дуже багато. Да, я, я вгадав, походу.
Know about me. I wanna drop my rhythm on your feet. 들켜도 좋아
<laughs> Це New Jeans. Ну окей, New Jeans так New Jeans.
everything you feel. 본 적 없을 테지 like that. 무모해도 like that. Love. 예상을 깨고 흘려보는 틈. 제대로 건든 호기심의
Це по бітам Le Sserafim, а по, а, а по обробці New Jeans.
끈. 까딱인 고갯짓이 쉽게 다른 나를 이끌어내. Would you dive in me, dive in me, dive. 놓치지 않게
Якийсь дуже дивний кліп, виглядає все як green screen, от абсолютно все виглядає як green screen.
Eyes on me, eyes on me now. Let me show you that, show you that, mm-mm. Know about me. That's that. Show you that, show you that, mm-mm. Know about me. Won't let you down, down, 손을 잡아. 날 믿고 down, down, step을 밟아. Let me show you that, show you that, mm-mm. Know about me. That's that. Show you that, show you that, mm-mm. Know about me. Won't let you down, down, 손을
Гаразд, back vocal є. В загальному не супер примітивно.
두 발이 붕뜨게 만드는 blush.
Якщо порівнювати з Dice, це ідеально. Немає поганого вокалу, як на мене.
Fiction, 난 너를 이끄는 pilot. We're gonna fly.
О, це такий різкий перехід був до другого куплету.
Let me take you there. Would you die for me, die for me, die? 지독해도 돼. Eyes on me, eyes on me.
Лілі.
Let me show you that, show you that, mm-mm. Know about me. That's that. Show you that, show you that, mm-mm. Know about me. Won't let you down, down, 손을 잡아.
널 믿고 down down step을 밟아. Show you that, show you that, mm mm. Know about me. That's that. Show you that, show you that, mm mm. Know about me. Won't let you down down.
Знаєте, зараз дуже так е, трендово мати якісь е, кольора такі от е, е, пастельні, там бежевий, е, тілесного кольору. До речі, я вважаю, що е, тілесний колір, нам потрібно поміняти цю назву, тому що, ну, в кожного свій колір тіла, типу, що? Це просто жахливо, я вважаю. Е, от це перше, а по-друге, це те, що, ну, от дуже багато тут цієї естетики е, інстаграмної, от з такими кольорами.
손을 잡아.
Ну, це непогано, просто помічаю.
뛰는 my heart. Gonna do it 'cause I want it, gonna move 'cause
А це еспа! <laughs> Це чисто еспа. По-перше, і по цьому, і по бекграунду, і по, і по всьому.
I want it, gonna love 'cause I want it, gonna run 'cause I want it, kill the doubt. I don't want I don't wanna kill the rule.
Це теж, до речі.
I don't wanna kill the end. I don't
І з цими очима, да, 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 Каріну тільки що нагадав. Йоу. Це був би хороший dance break, до речі, це він і є. Цікаво.
Let me show you that, show you that, mm mm. Know about me. Show you that, show you that, mm mm. Know about me. No other time, mm mm, 주지 마. I have no doubt, doubt, 이젠 알아. Let me show you that, show you that, mm mm. Know about me. Show you that, show you that, mm mm. Know about me.
Ну, типу, типу качає, але.
Time, 음, 음, 멈추지 마. 우리가 덜 못잖아.
Ну, ну, чесно кажучи, C Z. Я, я не знаю, мені C Z теж не зразу сподобалось. Але, ну, це просто звучить як е, повторювана пісня от з перебивкою You wanna me, оце от. Я навіть, чесно кажучи, не хочу ще раз слухати. Я не вважаю це чимось дуже цікавим. Blackpink Crown Official Audio. дев'яносто шість переглядів. От би це дійсно так було, да, але, на жаль, якщо вони випустять якусь фігню, це не бере перегляди. Ех, ех, ех. А, значить, що по пісні? Да, я нічого не запам'ятав.
까딱인
М, Біти, баси.
Won't let you down, down, 손을 잡아.
Ле Серафімовські баси.
Me show you that, show Let me show you that. Gonna love 'cause
До речі, н- непоганий dance break був.
음, 주지
Але дуже багато повторень, низька реіграбельність. Ідемо на Genius.
А, дивимося, що тут у нас по структурі пісні. Знаєш, тут у нас є інтро, а, перший куплет, а, преприспів, приспів, а, другий куплет, преприспів, приспів, а, бридж а, і приспів. То у нас два приспіва. Скоротили пісню дуже добре. Знаєте чому? Тому що от дуже багато повторень. Незважаючи на це, е, доволі багато тексту. Чому? Тому що багато повторень, без сенсу тексту і, ну, типу, дуже багато kill it, домой, spill it, ай, та-та, хе-хей. Ну, насправді не так багато, як могло б здаватись, але, в принципі, тут е, такого смисленого тексту, якось я б так сказав, от його не дуже багато. Відповідно, якось, е, типу, тексту достатня кількість, тому що вони просто повторюють е, якісь речі або в ритмі говорять. Що по сенсу, там, давай мені руку, ми все зможемо, пройдемо вперед, зізнаємося в почуттях, ти знаєш щось про мене, я знаю про тебе, ми створені одне для одного, щось типу того. До речі, це, е, це чудо-чадо. Е, інтро, да. По якості написання тексту, чесно кажучи, я не знаю, тут абсолютно немає ніяких тропів. Ну, принаймні по тому, що я побачив. В моєму розумінні цього слова. Е, багато більш-менш такого, ну, багато повторень, без сенсу текст є, в принципі, але його не так багато. Не знаю, як можна оцінити, тому не буду оцінювати якість тексту. Важкувато, чесно кажучи, мені. Його багато, при тому немає супер безсенсового тексту, але, типу, багато якихось таких римованих. Коротше, ну і нафіг. Е, ну, якось так. Ну, пісня, чесно кажучи. Ні, в загальному непогано. В загальному непогано, вона свою роль виконує, вона доволі сильно качає, я не впевнений, чи я буду її слухати, скоріш за все ні, тому що, як на мене, ритм доволі примітивний, е- і, ну, тобто, навіть якщо буду слухати, то недовго. Це не те, що, допустим, в C Z, яку я дуже багато слухав. Що там? Бьор, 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 да. От, е, три мільйони переглядів за п'ять годин, я думаю, нормально так вистрілить вона. Але не те, щоб тут навіть якийсь концепт конкретний є. Хоча не, не міксували. Е, не знаю. Окей. Пишіть, що ви думаєте стосовно цієї роботи. Дякую всім за перегляд, всіх люблю, обіймаю, обіймаю, тому що це харасмент. До наступної реакції якоїсь там. Да, відстійно вийшло. Ну, що поробиш. Бувай.
You're gonna make us move. We alive, 'cause we're not alone.
We run for roses, hand to hand 두 발을 맞추고 Run for roses, our hearts go da-dum-dum. 우린 달려가길 원해. We